Привіт! Що, якщо я вам скажу, що позбутися харчових розладів, зниження апетиту, свербежу та виснаження вашої тваринки при зараженні паразитами, може бути легко навіть з найвибагливішими улюбленцями, навіть тоді, коли твій пес або кіт на відріз відмовляється від прийому потрібних таблеток. Хто б вам що не казав, але вихід завжди є. І це спотон краплі Моксі Стоп від провет. Засіб швиденько наноситься на суху шкіру тварини. Всього одна піпетка, і таким чином вирішується одночасна проблема круглих стрічкових гельмінтів та змішаних інвазій. Комбінація моксидентину і празіквантелу, які входять до складу препарату, забезпечить широкий спектр протипаразитарної дії. Більш того, моксістоп здатен побороти навіть лічинкові стадії гельмінтів. Важливо те, що в рекомендованих дозах він не є токсичний для організму тварин та спокійно ними сприймається. Якщо ж ваш пес чи котик вже звикли до старих добрих пігулок, то ця форма прийому моксістоп також існує. Окрім такого широкого спектру дії, препарат має ще й вибір дозування. Пігулки містять потрібну кількість діючої речовини, розрахованої індивідуально для кожного улюбленця. Зручність використання обумовлена також і приємним смаком, а ще не потребується ніяких додаткових дієт перед прийомом таблеток. Тому таке лікування точно не буде стресовим для тварини. Можливо, саме ваш улюблений серед невеликої порції ласощів чи корму ту пігулку і зовсім не помітить. Проте, як саме лікувати тваринку від паразитів, звичайно ж вирішувати вам, зважаючи на її індивідуальні особливості. Добре, що в 21 сторіччі є з чого вибрати. Ну правда ж, але проводити завчасну профілактику я рекомендую всім. Або раз на місяць з краплями, або взагалі раз на квартал з таблетками. І нехай ваші улюбленці завжди будуть здорові.